Тема заняття: монтаж та ремонт магнітного пускача П В І сто двадцять п'ять Б. Мета: формування вмінь та навичок виконання операцій з монтажу та ремонту пускача П В І сто двадцять п'ять Б. До монтажу пускача П В І сто двадцять п'ять Б входять наступні роботи: підключення пускача до мережі живлення, підключення до пускача через електричний кабель електродвигуна, підключення до пускача пульта дистанційного керування Q дев'яносто один. Ремонтні роботи, які будуть розглянуті на сьогоднішньому занятті, це заміна панелі контактору, заміна блоків У М З та Б У, заміна катушки контактора. Перед виконанням робіт з монтажу та ремонту електрообладнання електрослюсар підземний повинен виконати заходи з безпеки праці на робочому місці, виміряти прибором шахтний інтерферометр концентрацію газу метану на робочому місці. Роботи з розкриття взривобезпечних оболонок дозволяється виконувати, якщо концентрація газу метану на робочому місці не досягає одного відсотка. Після виміру концентрації газу метану електрослюсар підземний повинен зв'язатися з диспетчером шахти та доповісти, н-, на якій дільниці, в якій гірській виробці, на якому обладнанні, які роботи будуть виконуватися, ким будуть виконуватися, яка концентрація газу метану чи його відсутність, просити дозволу диспетчера на початок виконання робіт. Після дозволу диспетчера електрослюсар повинен забезпечити двократне розривання електричного ланцюга до місця виконання робіт. При підключенні пускача до мережі живлення вимикається фідерний автомат та вивішується табличка «Не вмикати, работають люди». Потім вимикається низька сторона трансформаторної підстанції та теж вивішується табличка «Не вмикати, работають люди». Після заходів безпеки праці для підключення пускача до мережі живлення необхідно відкрутити торцевим ключем на сімнадцять болти на кришці мережної камери пускача, зняти руками кришку. За допомогою торцевого ключа на дванадцять відкрутити прижимну планку на раструбі кабельного вводу. За допомогою торцевого ключа на сімнадцять відкрутити два болта на раструбі та зняти раструб. Вийняти ущільнювальне кільце з заглушкою. На підготовлений кабель надіти спочатку раструб, потім ущільнювальне кільце, яке зобов'язано туго сідати на оболонку кабелю. Вставити кабель до кабельного вводу мережної камери пуш-, пускача.
Відкрутити та зняти гайки, гравера та стопорні шайби силових зажимів заземлюючого зажима та скласти до короба для крепіжних елементів. Приєднати заземлюючу жилу кабелю до заземлюючого зажиму. Силові жили кабелю до силових зажимів мережної камери пускача. За допомогою ключа на чотирнадцять обтягнути всі зажими мережної камери пускача. Приєднати раструб до кабельного вводу та за допомогою торцевого ключа на сімнадцять закрутити болти. За допомогою торцевого ключа на дванадцять прикрутити прижимну планку, зафіксувати кабель в раструбі кабельного вводу. Встановити кришку мережної камери пускача, закрутити болти в послідовності один, чотири, два, п'ять, шість, три. Всі роботи виконуються згідно завдань та інструкційних карт.
Be green or the bluest that I ever seen. Anyway, you'll be blessed, and you, you'll be blessed. You have the best. I promise you that. I'll pick a star from the sky, pull your name from a hat. I promise you that, promise you that, promise you that you'll be blessed. I need you Before I'm too old to have and to hold, to walk with you and watch you grow and know that you're blessed. And you, you'll be blessed. You have the best. I promise you that. I pick a star from the sky, pull your name from my hat. I promise you that. Promise you that. You, you'll be blessed. You have the best. I promise you that. I pick a star from the sky, pull your name from my hat. I promise you that. Promise you that. Promise you that. You be blessed.
Для підключення кабелю до моторної камери пускача необхідно торцевим ключем на сімнадцять відкрутити болти на кришці моторної камери пускача. Руками зняти кришку. За допомогою торцевого ключа на дванадцять відкрутити прижимну планку на раструбі. За допомогою торцевого ключа на сімнадцять відкрутити два болта на раструбі кабельного вводу. Зняти раструб.
Вийняти ущільнювальне кільце з заглушкою. На підготовлений кінець кабелю надіти спочатку раструб кабельного вводу, потім ущільнювальне кільце, яке повинно туго сідати на оболонку кабелю. Вставити кабель до кабельного вводу моторної камери пускача, вставити ущільнювальне кільце.
Cool wind in my hair, warm smell of colitas rising
За допомогою торцевого ключа на сімнадцять встановити та прикрутити раструб кабельного вводу моторної камери пускача. За допомогою торцевого ключа на дванадцять встановити прижимну планку та зафіксувати кабель в раструбі. Зняти всі гайки гравера, скласти до короба для прижимних деталей, підключити заземлюючу жилу, потім підключити силові жили кабелю до силових зажимів моторної камери пускача. Всі гайки обтягнути за допомогою торцевого ключа на чотирнадцять.
California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California.
За допомогою торцевого ключа на дванадцять відкрутити болти та зняти прижимну планку раструба ввода контрольного кабелю.
She got the Mercedes Benz.
Викрутити раструб з кабельного вводу.
Pretty boys, she calls friends. How they dance in the courtyard,
Вийняти ущільнювальне кільце.
summer sweat. Some dance to remember,
На підготовлений кабель спочатку надіти раструб,
forget. So I called up the captain, please bring me my wine.
потім ущільнювальне кільце.
That spirit here since nineteen sixty-nine. And still those voices are
Ввести кабель до кабельного вводу.
wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California.
Приєднати жили кабелю до зажимів пускача один та три.
Such a lovely face. They're living it up at the Hotel California. What a nice surprise. What a nice surprise.
Обтягнути гайки зажимів торцевим ключем на десять.
Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. And she Said, we are all just prisoners here of our own device.
Вкрутити раструб до кабельного вводу.
And in the master's chambers, they're gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find the passage back to the place I was
Встановити прижимну планку. За допомогою ключа на дванадцять прикрутити її до раструбу кабельного вводу.
You can check out anytime you like, but you can never leave.
Встановити кришку моторної камери пускача. Закрутити болти в послідовності один, чотири, два, п'ять, шість, три.
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison you can think of. And I'm underneath the streetlight, but the light of joy I know, scared beyond belief, way down in the shadows. And the perverted fear of violence chokes the smile on every face. And common sense is ringing out the bell. This ain't no technological breakdown.
За допомогою трубчастого ключа вивести зачеплення, запираючий пристрій до упора та відкрити швидко відкриваємо кришку. Для заміни блоку У М З необхідно відкруткою послабити болти на стопорах, які утримують блок на направляючих шпильках, вивести стопора зачеплення та за ручку обережно вийняти блок з роз'єму. Для заміни блоку Б У необхідно викруткою послабити болти на стопорах, які утримують блок на направляючих шпильках, вивести стопора з зачеплення та за ручку обережно вийняти блок з роз'єму.
And there's nothing you can do.
Для заміни панелі контактору необхідно вивести зачеплення з панелю стопорні защіпки, роз'єднати дві штепсельні роз'єми та обережно за ручку знизу панелі витягнути панель по направляючих з контакторної камери.
Lesson fast and learn it well.
Для заміни катушки контактору необхідно за допомогою ключа на десять відкрутити гайку, вийняти опорний болт та відвести якір подалі від сердечника.
This is the road. This is the road.
За допомогою викрутки викрутити болти, якими катушка кріпиться на корпусі панелі, зняти катушку з сердечнику. За допомогою викрутки відкрутити болти на зажимах катушки та в'єднати провода живлення.
Взяти робочу катушку, приєднати до неї провода живлення та закрутити болти на зажимах, встановити катушку в пази сердечника та прикрутити її до панелі двома болтами за допомогою викрутки. Повернути якір на місце, встановити опорний болт та закрутити гайку ключем на десять. Взяти панель за верхню планку та нижню ручку, встановити на направляючі та обережно, щоб не пошкодити проводку, задвинути панель до упора та зафіксувати стопорними защіпками. Приєднати штепсельні роз'єми. Закрити швидко відкриваєму кришку, завернути запираючий пристрій, завести в зачеплення блокировочну планку.
'Cause it's a bittersweet symphony that's life. Trying to make ends meet, you're a slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know the one that takes you to the places where all the things meet, yeah. No change, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mold, I am here in my mold, but I'm a Million different people from one day to the next. I can change my mold. No, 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 no. Well, I've never prayed, but tonight I'm on my knees, yeah. I need to hear some sounds that recognize the pain in me, yeah. I let the melody shine, let it cleanse my mind. I feel free now. But the airwaves are clean and there's nobody singing to me now. No change, I can change, I can change, I can change. But I'm here in my mold. I am here in my mold. And I'm a million different people from one day to the next. I can change my mold. No, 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 no. Have you ever been? I can change it, you know. I can change it. 'Cause it's a bittersweet symphony that's life. Trying to make ends meet, trying to find some money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know the one that takes you to the places where all the things we
По закінченню виконання робіт електрослюсар підземний знову вимірює концентрацію метану на робочому місці. Доповідає диспетчеру шахти про закінчення робіт та концентрацію метану, просить дозволу на включення електроенергії. Після отримання дозволу електрослюсар знімає таблички та вмикає відключені апарати.
Melody and silence, can't change my violence.